Училищі в актовій залі. От тепер я розкажу вдома, що було в такій чудовій сільській школі. І от як же ми з Тамарою Марківною познайомились? Нас познайомив інтернет. І знаєте, все-таки я не кажу, що треба цим, ну, занадто захоплюватись, да? Коли забуваєш про все на світі, не маєш друзів, не маєш нічого, тільки інтернет. Ні, сказати, зараз ви побачите відеопрезентацію моєї цієї збірочки. Там будуть виведені і фотографії, і малюнки, які є в цій книжці. І саме цю роботу, відеопрезентацію, зробив наш друг, адміністратор літературного сайту «Натхнення» Олексій Тичко, який він сам проживає у місті Городище Черкаської області. Малюнки мої!
Пісня, скажи, чия?
Пісня, слова Олексія Тичка, музика Оксани Первової Рожки. Тамара Марківна мені нагадала, я ж сказала слова Олексія Тичка, це справді слова нашого адміна Олексія Тичка, а музика, я сказала, Оксани Первової Рожки, то це не Оксани, а її доньки Анастасії, якій 12 років на той час було, яка виконувала цю пісню. Ця дівчинка майже ваша ровесниця, і вона з міста Чернівців. Давайте і заочно їм
Поснула в копита, бо теля без апетиту. Повела на луг матуся. Мамо, зараз розревуся. Ой, гіркі мені кульбаби, хочу паличок із крабів. І ромашки ці пісні абсолютно несмачні. Молочай не до смаку, і осока на тім горбку. От якби одні хот-доги квітували край дороги, а на лузі шаурма красувалася сама. Мама сплеснула в копита, що мені з телям робити? На екскурсії по місту з'їло смаженого тіста. Шаурми до несхочу, я вже й тупаю, й кричу. Вподобання звідтіля, ну справжнісіньке теля. Випий краще молочка.
Мама завжди наріка, хай сама пирій смакує, ось до міста утечу я.
Та й чкурнуло із травички у набиту електричку, біля входу боком-боком зачепило ненароком крокодила, бегемота, в місто з'їздити охота. Там спокус велика сила це телятко підкорила.
Бачу, он сільські лелеки наминають чебуреки, а міські пихаті доги у зубах несуть хот-доги. Гамбургер ведмідь придбав, а до нього ще й приправ. І позаздрило теля, хвиснуло хвостом, і я буду все оце ковтати, лимонадом запивати, обійдусь без молока, без водички із струмка. Кока-кола є в крамниці, певно, п'ють її і киці, і синички, й журавлі. Ой, животик заболів. Мамо, де ти? Озовися, мій животик розболівся і роздувся. Дітей у класі. От у нас будуть такі діти в класі. Крокодил, бегемот, вони на одному рядочку сидять. Папуга сидить на передній парті, бо він маленький. Віслючок сидить разом з папугою, хоч він і вищий. І собачка сидить у нас, цуцик, і ведмедик. Оце в нас клас, казковий шкільний клас. Сидять вони разом. Ну, нехай вони, як же ж їх посадити? Нехай вони отак от всі сидять. А бегемот у нас не учень, бегемот у нас учитель. Отак от вони всі разом сидять, щоб ведмедик не падав. І розпочинаємо. А головна героїня в нас ось яка. Оце, до речі, та лялька – це мрія. От мені так сподобались ваші ляльки, браво! Просто актори талановиті і ляльки у вас цікаві. А ось у мене лялька тільки одна така, що одягається. Ну нічого. Отже, мавпа-хуліганка – це є урок з основ безпеки життєдіяльності людини. А про що ви зараз почуєте? Цифри, коми, крапочки зовсім не для мавпочки. Ходить мавпа на уроки, без портфеля, лапи в боки. Їй заняття не потрібні. Я і без уроків здібна. Йду до школи, як на свято. Моя справа мавпувати. Вчителів перекривляю, книжку знизу вверх читаю, теореми, аксіоми. Ну навіщо зайва втома? Аксіоми, теореми, час потрачений даремно. В школу я й колючки, ну пробачте, віслючки. Та до чого тут пустеля, як у нас тріщала стеля? І чи винна втім Сахара, що розбились окуляри? Чемний вчитель бегемот, мандрівник і поліглот, через це пошкодив зір. Мавпо, ти поганий звір, ти бешкетна учениця. Відтепер я буду вчитися. Всі від мене відвернулись, в прибирання всі пірнули, клеять глобусу голівку, миють шваброю долівку. Ви пробачте мене, друзі, дайте кару по заслузі. Присоромлена макако, прибирай тепер до ранку.
Тому що від щирої доброї людини йде приємна аура, яку, ясно, в якій купаємося ми всі. Дякуємо вам за сьогоднішню зустріч. І
Шановна Лариса Павлівна, дякуємо, що ви до нас завітали, і від гуртка нашого лялькового театру даруємо вам такий подарунок.
на згадку про нашу зустріч.
Спасибі.
Я дуже рада бачити її. Це настільки така, як сказала Софія Кримовська, це драйвова жінка. І це чиста правда. Я писав тільки, хіба я можу написати краще, ніж Шевченко, чи краще, ніж Пушкін? І думаєш, чи варто це взагалі робити? А потім озирнешся, та варто. Варто, бо твоє слово, воно твоє. Хоч ти пишеш в сота чи там в мільйонний раз про те ж кохання, але ти пишеш своїми словами. Через себе вій розквітли в прабабусі. Її онук банальний шле привіт. Не вмру, хлоп'я, з армії діждуся. Отож, коли оцінку хочу дать, я не оригінальному.
Літературні пародії на вірші українських поетів. І я вам хочу зараз почати з віршів, і потім, якщо дозволите, ще прочитаю оповідання. Раннього березня болісний штрих, до мене торкнешся рукою і вдихом, і ковдра ковзне до окрайців колін, і срібла кавалок провалиться в стріху, у стріху небес, і сяйне, мов бурштин, вікно не зашторим, навіщо? Хай сяє полярною зіркою долі рушник. На спогадів стежку сторожко ступаєм, прямісінько в березень, що вже достиг, і визрів, і вилився в юні калюжі, у новонароджену вранішню твань. Я там, біля тебе, любов'ю недужа, високою он на підборах поглянь. Самотньо стояв на плямистім асфальті, очікував транспорт, а вийшло мене. Я сильна, такої б не знищили в Спарті. Улюблений березень звично мене. Да? Ми зійшлися, як ото кажуть, в одну кучу, побачилися у березні. От тому цей березень отак підійшов на протязі всього вірша. То якось довелося бути на зустрічі творчій з молодим автором, ну йому 28 років, молодий поет, талановитий, харизматичний, красивий, з такими чорними віями, з такими чорними очима. Як казали про нього, що він потомок там кубинців, то дівчата, студентки, Мабуть, закохалися всі, хто дивився на нього. І ну, я то старшого покоління, він мені теж подобається, звичайно. Але ж я дивилась на них, і от я очима цих студенток написала цей вірш, присвячений Максиму. Ніби учень заглядав у шпору світ її уявного екстазу. Хай говорить, Боже, хай говорить. Він лизне неакуратно пальці, аркуш на льоту перегорнувши. Хто придумав цю кубинську сальсу, яка вабить в безнадії, душить? Хай в поета віршів більше буде. О, які достиглі в нього тексти! На цитати розбирайте, люди, вам відбиток слини не зітерти. Вкраде потай з кеглем 14 аркуші мережані рядками. Доторкнеться плямки, що від пальця. Це ж він, мабуть, пахне отак само. Вона знайде в неті все, що вдасться, тексти, біографію і фото. Щезла плямка, стонуть стегна в сальсі, дишлом тиснуть модульні роботи. Поцілує цупке, раптом серце підкаже ідею і зайдеться в нестримному герці. Тільки так увічнити і можна, як сорочку на тіло терпке. Старовинну сорочку на груди, на гаряче, мов куряве тіло, оживе і наповниться знову, до краплиночки висохле дно, експонатом вже більше не буде, буде шита і вишита вміло старовинна жіноча обнова, поруділе цупке полотно. І набухнуть коханням тернини, ледь торкнувшись того самоткану. Вірш, якому я інколи навіть в кінці плачу. Ну, <laughs> я, звичайно, б не хотіла цього зараз. Називається «Депресія». Їй здається, життя промайнуло, засмокталось болотом пустушки. А вона ж безсумнівно фактурна, їй же заздрили вчора подружки, а вона ж безперечно красуня, і напружують гудзик надії. Може, долю подалі посуне від незграбних вітрів суховіїв. Ті вітри на білизні танцюють, пасадобль пелюшково привітний. Кажуть, гріх, і не згадуйте всує ненавмисно посіяні квіти. А вона виглядає з балкона, і прання, наче символ поразки, хоче вирватись, наче з Чикаго, США. Газета невеличка для емігрантів українською мовою, тиражем всього лише 500 штук. Але вони бажають розростатися, вони ще тільки їм рік, як вони видалися, то вони за гонорар друкують мої оці п'єски, які ви сьогодні чули. І «Мавпа хуліганка» там зараз друкується з продовженням, далі буде, далі буде. І це «Справжнісіньке теля», да. Тобто там на заході гонорар є, тут поки що нема. Ну нічого. Ну, Перемогла, ну як була лауреатом конкурсу «Троянда і виноград». І теж, да, було і грошова премія, і проживання в одному з кращих готелів Україна в Києві. Ну, то було таке. Тобто я вас закликаю, і вчителів, до речі, я ж вас закликаю, тому що є такі конкурси, в яких і вас закликаю. Є конкурси не без віку. Беріть участь, хто хочете, і вам Бог дасть. От так.
А коли ви пишете? Вночі пишете чи коли?
Ой, я, ну як, вірші, вони пишуться в мене, як, молнієносно, я майже не пробую. Тобто це як де захопило, як ото, знаєте, як прихватило.
Зненацька.
Зненацька, да, це просто пишеться, а потім просто переглядається там. А от гріх вам скажу свій, я ж в бібліотеці працюю, да? Ну, в бібліотеці я ж повинна працювати. А ми отримали, бачите, ось ляльки. Це все, у нас була, ж кажу, презентація дитячої книжки. І от ці ляльки нам потрапили із благодійного такого, діти з шкіл зносили в музей, ну, для дитячих будинків, там, ляльки, там, щось іще. А нам сказала директор музею: хочете, заберіть у свій ляльковий театр. Я не вважаю, що це, правда, що це така вже хиба.
Гріх.
Що?
Що це гріх.
Так, це ж ми ж все одно, так, ми ж все одно перед дітьми розігруємо ці вистави.
Воно повертається дітям, воно повертається дітям.
І от взяли ці ляльки і принесли наші дівчата, бібліотекарі, і так розставили, щоб вони ж не валялися на полочки. А я ж, як от ви кажете, творча особистість, да? А я ж сижу така, тьотя, скоро учні прийдуть, буду щось там записувати, а ти дивлюсь, а вони на мене дивляться, вони на мене всі дивляться. І в мене полилися ці п'єски, оці телята, оці котята, ці собачата. Коротше, я робила вигляд, що я пишу щось там таке дуже умне бібліотечне, а насправді я шпарила бігом за собою, записувала ці всі п'єски. Отак, ну, звичайно, коли дівчатам сказала, то це знову ж таки на користь, тому що це в бібліотеці показується. Так що всі посміялися. Ну, було.